Почему решение городского совета и, собственно, и решение выконкома, которое касается вот там регулировки, установки и так далее на коммунальных домах, если они будут касаться наших обычных домов, в которых мы приватизировали квартиры, почему они будут незаконны?
Ну, законом Украины про приватизацию государственного жилищного фонда предусмотрено, что в случае реализации своего права на приватизацию в отношении конструктивных элементов жилья, вот, в отношении внутридомовых сетей, в отношении электрооборудования, вот, возникает у лица, которое воспользовалось своим правом на приватизацию, спільна сумісна власність. Тобто це власність, яка передбачає спільне користування, а також спільні права та обов'язки щодо цієї власності. В даному випадку, чому будуть рішення незаконні стосовно розпорядження вказаним майном? Тому що це розпорядження буде здійснено без згоди інших співвласників. Для того, щоб мати можливість розпоряджатися спільною сумісною власністю, потрібно мати згоду всіх співвласників. Якщо такої згоди не мається, тоді вказані дії, вказані рішення є рішеннями незаконними та такими, що порушують права інших співвласників.
Який механізм отримання цієї згоди?
Механізма, якогось окремого механізму отримання цієї згоди законодавством не передбачено. Тому вважається, що для того, щоб мати цю згоду, потрібно її було б правильно оформити в письмовому вигляді, для того, щоб мати певний доказ, що дійсно ця згода мала місце.
Для прикладу, нам проводили процедуру відчуження майна, коли є два співвласники, то вони йдуть до нотаріуса, нотаріально все це оформлюється.
Що стосується, дійсно так, що стосується нерухомого майна, то відповідно до норм цивільного законодавства, відчуження вказаного майна передбачає обов'язкову спеціальну письмову форму, тобто відчуджується виключно на підставі нотаріально посвідчених договорів.
Тобто усі мають піти до нотаріуса, так?
Не обов'язково. Мова йде про відчудження нерухомого майна. Якщо мова йде про якісь окремі елементи спільної сумісної власності, але які не є нерухомим майном, тоді достатньо простої письмової форми для того, щоб дійсно мати підтвердження, що згода мала місце.
Про обов'язковість нотаріального засвідчення.
Ні, обов'язкове посвідчення нотаріальних угод не потребується. Нотаріально, але можливо, якщо співвласники з цього приводу дійдуть згоди. Але ж, враховуючи ту обставину, що нотаріальне посвідчення вказаних угод це дія, яка потребує певних фінансових витрат, то такі дії є економічно необґрунтованими. Для можливості відчуження рухомого майна, яке не є, яке є спільною сумісною власністю, я вважаю, що достатньо дотримання простої письмової форми.